Далі говоримо про русский военный корабль.
Русский корабль. <laughs>
Так. Старе десантне корито, так би хотілося нам сказати, але це ж зброя на воді, яка
Угу.
так само виконувала якусь свою бойову функцію в цій війні.
Угу.
Оленегірський гірник це називається. Масло масляне, да? Оленегірський гірник. Тим не менш, в Новоросійську було знешкоджене українськими спецслужбами. Це було, ну, достатньо серйозний корабель. Навіть не в тому справа, що над ним узяв шефство гірничо-збагачувальний комбінат якутського міста Оленегірськ. У 2007 році судно визнавали найкращим у північному флоті країни-агресора. У 2012 році його матрос сів до в'язниці за те, що побив до напівсмерті колегу. У 2014 році гірника оцього бачили біля Криму. Ракет «Калібр», яким обстрілюють Україну, на борту немає, бо це великий десантний корабель. А що ж є на цьому кораблі і чим він такий дорогий і особливий?
Було.
Ну, було, так. Є було. І яким він був?
Яким він був?
Згадаємо без сліз, чуєш? Дивимось далі наш матеріал.
Ось таким був великий десантний корабель «Оленегірський гірник» 2 роки тому на параді у Пітері. А в липні цього року йому випала сороміцька, за легендою окупаційної преси, доля заміняти пором і Кримський міст і возити туристів та машини з Криму на Кавказ.
В качестве помощи был отправлен аж с Северного флота к нам сюда, в Крым, корабль такого класса. Корабль будет задействован в перевозке автомобилей как грузовых, так и легковых на линии порт Керчь, порт Кавказ. Так военные моряки в разгар сезона отпусков будут помогать людям добираться на отдых к морю.
Сейчас мы привезли 14 автомобилей типа грузовая «Газель».
Це капітан Оленегірського гірника Максим Рихлов. Міністерство нападу країни-агресора запевняє, що під час атаки на ВДК жоден капітан не постраждав. Ось відео морського дрона з вибухівкою, яке колегам з «Української правди» дісталося від джерел у Службі безпеки України. Підбиття гірника – це спецоперація саме СБУ.
Нарешті морським катером «Камікадзе» наочно попали в якийсь військовий корабель росіян, який буде ремонтуватись дуже довго.
Після атаки Оленегірський гірник мав такий вигляд. Похилився на лівий борт і чвалав у супроводі буксирів. Військовий експерт пояснив, чому морські дрони запустили саме по базі в Новоросійську.
А взагалі-то саме в Новоросійську вже дуже тривалий час, десь як мінімум з червня, ну, базується значна частина, якщо не вся частина Російських кораблів з калібрами. Ще з осені минулого року росіяни використовують Новоросійськ як таку собі перевалочну базу для доставки військових вантажів на південь України, ну, зокрема через тимчасово окуповані порти Маріуполя і Бердянська. І для цього вони використовують десантні кораблі. Власне, це заодно пояснює, а що ж робив цей Оленегорський горняк, ну, десантний корабель Новоросійську? Він мав вести військові вантажі, ну тепер не буде.
Ось які газелі з туристами возив Оленегірський гірник. ВДК Північного флоту Росії «Оленегірський гірник» збудували у польському Гданську ще 1976 року. Екіпаж 87 моряків. Може перевозити 500 тонн техніки та 225 десантників. З 20 лютого по 25 березня 2014 року базувався у Чорному морі, сприяючи окупації Криму. А у липні 2023-го знову переведений у Чорне море, як казало командування, через те, що має озброєння проти українських дронів. Як видно на відео, де його підбивають, озброєння не працювало. Оленегірський гірник не перший великий десантний корабель противника, який нейтралізує Україна. 24 березня 2022 року у порту Бердянська точкою У був знищений ВДК «Саратов» і пошкоджені кораблі «Орськ», «Цезар Куніков» та «Новочеркаськ».